Спортивний одяг. Сорт перший плюс другий, вага двадцять кілограм, ціна євро дев'яносто за один кілограм. Так, що в нас тут? Така спортивна туніка, жіноча з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Далі. Ось така фліска оранжева. Може бути як жіноча, так і чоловіча. Розмір ес ем. Далі ось така синя фліска. Теж може бути чоловіча, жіноча. Розмір приблизно М. Далі. Знову фліска. Трошки вже більша. Це приблизно L, М, чоловіча. Далі ось така жіноча. Так. Розмір приблизно L. Так, тут у мене щось випало. Ось такі лосіни. Приблизно розмір ікс ель. Adidas. Бірочка Adidas. Так, наступні. Ось такі жовто-сині. Тут є всередині, можна утягувати. Далі ось такий батник. Також Adidas на замочку з кишеньками. Всередині червоний капюшон. Так, далі. Також ось такий патріотичний. Також Adidas. Далі, якийсь дуже великий. ікс ель. Дизель. ікс ель. Стан хороший. Далі, що тут у нас? ікс ель, звичайний такий базовий сірий світшот. Далі, ось такі чоловічі штани. Тут такі жовті вставочки. Далі, звичайні жіночі штани. Так. Така чоловічий батник. Далі ось такий жіночий батник на замочку. Замок працює. Далі ось такі, дивіться, які класні.
Сіренькі, будуть гарно по талії. Далі. Ось така прикольна, дивіться, яка гарна. Клас, дуже гарно. Розмір приблизно L. Ну, думаю, це оверсайз звичайний. Ось така, з капюшончиком. Дуже така плотна. Далі. Ой, дивіться, який прикольний. Який виріз класний. Це жіноча. Е, я думала, це ASOS, це не ASOS. Далі. Ось такі. Так, продовжуємо. Ось такий батник. Ось так. Це таке горло дуже високе. На осінь люкс. Далі. Ось такі. Дивіться, яке гарне. Полосочку, розмір приблизно М-ка, Л-ка. Далі ось такі великі штани чоловічі. Це точно L-ка, ікс ел на резиночці. Внизу на манжетик. Далі ось такий худак з яблучком, <laughs> з капюшончиком. Дуже теплий, плотний. Далі, що тут у нас далі? Так, синенька, така прикольна, на утяжечках. Так, що тут далі? Звичайні спортивні штани. Розмір есочка. Ось таке горло тут, цікаве, вишневий такий, з надписом. Далі. Ось такий голубий, дуже гарний. Далі, звичайний чорний базовий. Так. І ось такі лосіни. Так, ось скільки в нас залишилось. Кому сподобався лотик, замовляйте в вайбері у наших менеджерів.